Вітаю, панство! З вами я, Edbor. Нарешті виходить нова частина челенджів. Я помітив вашу активність та зацікавленість. Сьогодні я буду виконувати челенджі, які надіслали мені ви, а саме виживання за Б Н Р в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році проти С Р С Р і виживання за Люксембург проти Німеччини. Також, щоб було цікавіше, я поставив для себе теж невеличкий челендж, а саме вижити за Польщу у тридцять шостому році. Що ж, тоді почнімо. А перед початком цього відео я хочу порадити вам підписатися на наш канал в Telegram, де ви можете побачити анонси нових відео, бути учасником обговорень, подій та новин. Також тут ви зможете спілкуватися з іншими підписниками та зі мною. Посилання на канал у описі під відео. Станом на тридцять шостий рік Білорусь має маленьку армію, яка взагалі не готова до бойових дій. Укомплектація дивізій на нулі. В армії не вистачає людей і озброєння. Для того, щоб виконати цей надзвичайно складний челендж, треба застосувати логіку та тактику. Я добре проаналізував усі шляхи за Білорусь, щоб узяти саме той шлях, на якому дається максимальна кількість бонусів на оборону на нацпровінціях. Таким шляхом виявився націоналістичний. Всього через три фокуси ми отримуємо хороший баф на оборону в нацпровках. Потім треба було йти по реформам в армії, а далі по реформам в економіці. В наших планах було оборонятися в болотяній місцевості і стати по Дніпру, Прип'яті та Західній Двіні. На випадок, якщо нас проб'ють, уже будувалися бункери в Мінську. Але сталося не так, як гадалося. Як тільки ворог підійшов на лінію зіткнення з нашими дивізіями, він розпочав масований штурм. В цей же час Німеччина нам надіслала запрошення в свій альянс. Доволі неочікувано, як я гадав. Я думав, німці зможуть нам надіслати ленд-ліз, але ні, цього не сталося. Північний фронт опинився вщент розбитим. Трохи довше протримався центральний та південний фронти. Головне у нашій справі – це хороша ротація. Загалом, це єдине, що може нас врятувати. Після довгої та відчайдушної оборони ворог зуміг оточити наші дві дивізії. Червона армія поступово відкидала нас все ближче і ближче до столиці. Аж поки ми не опинилися закутими в трьох провінціях. С Р С Р на недовгий час зупинив свої атаки. На недовгий час ми змогли повернути декілька земель, які ми втратили, а також оточити одну танкову дивізію. На жаль, розвинути наступ не виходить через недостатню кількість дивізій. Згодом червоні знову підвели своє військо і наново загнали нас в три провки, потім в дві, а потім і в одну. дев'ятого червня пала столиця Мінськ. Сумарні втрати сторін становили двісті двадцять вісім тисяч червоних та шістдесят шість тисяч білорусів. Не дивлячись на те, що я так і не зміг вижити, я доволі довго тримався. Тримався я аж понад півтора року. Щоб навіть дійти до такого результату, мені довелося зіграти аж п'ять разів. Як ви вже зрозуміли, ці чотири до цього були ну геть провальними. Але якщо ви теж захочете спробувати вижити, то слідуйте тим інструкціям, які були вказані вище. А також не забувайте брати максимальні бонуси на оборону, які ви бачите зараз на екрані. Отже, ідея челенджу десять із десяти, виконання два із десяти, а складність десять із десяти. Так, наступний челендж за Польщу. На тридцять шостий рік поляки мають сорок дивізій, які не повністю оснащені. Не дивлячись на те, що Польща зі старту має хорошу промисловість та доволі сильну армію, ми повинні добре розуміти, що ми воюємо проти Третього Райху, чия сила зростає в геометричній прогресії кожний рік в два рази. Польща ж не може похизуватися такими результатами. Загалом, щоб вижити, мені треба подолати недостатню оснащеність армії, зробити більше дивізій та піти в контрнаступ. Але на крайній випадок я будував бункер у Варшаві. Як такої лінії оборони я не придумав, але я вирішив здати деякі землі, щоб оборонятися було не так важко. Після оголошення війни Вермахт перейшов у бій. На недовгий час ми навіть змогли захопити частину Силезії. Згодом нас вибили з позицій, але ми змогли стабілізувати лінію фронту. Наступні роки лінія зіткнення не рушилася з місця. Після того, як я зміг побудувати міцну промисловість та відновити міць війська, я взявся за політичні фокуси. І я прийняв рішення об'єднатися з Румунією, щоб отримати багато промки та багато нових дивізій. В цей час ми захопили Угорщину, яка була союзником Рейху, а потім вимагали Словаччину у Чехословаччини. Чехи погодилися. Після цієї події ми розвинули величезний наступ. Оточили дев'ять дивізій в Гданську, розгорнули ще один наступ, узяли Берлін, і вже восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина капітулювала. За результатом мирної конференції ми забрали під свій контроль Силезію, Померанію та Східну Пруссію. Німеччина ж стала васалом і повинна була сплатити репарації. Втрати сторін склали два і вісім мільйони німців і вісімсот тисяч поляків. Челендж було виконано на всі сто відсотків, усі поставлені задачі були виконані, все пройшло з першої спроби. Якщо ви теж захочете спробувати його пройти, то беріть усі бонуси на оборону, беріть третю наземну доктрину і буде вам щастя. Отже, ідея челенджу десять із десяти, виконання десять із десяти, а складність, думаю, два із десяти. <clears throat> Якщо чесно, я був дуже здивований, коли побачив Люксембург у пропозиціях вижити. І хоча я відверто розумів свої шанси на те, чи я виживу, мені було просто цікаво подивитися, як це буде відбуватися. Тож, я вирішив побудувати максимальні укріплення та максимальне П В О. Зробив дві потужні дивізії, як належно я узяв всі бафи на оборону та пішов по четвертій доктрині. Німеччина оголосила нам війну, ми змогли швидко володіти містом Вітбург. Після нападу Райху на решту Люксембургу, Нідерланди та Бельгія пали. Франція була на межі краху. І тільки фортеця Люксембург трималася. Згодом Німеччина вчинила спроби атакувати наші терени. Ми ж вели відчайдушну оборону проти цього гіганта. Зрештою, ми пали. Але не дивлячись на провал, досвід цього челенджу був цікавий. Ідея челенджу десять із десяти, виконання нуль із десяти, а складність сто із десяти. Що ж, такі баталії у нас вийшли сьогодні. Всі челенджі були дуже цікавими і в якійсь мірі вони допомогли мені підняти свій скіл в хойці. Я дуже ціную вашу підтримку в коментарях. Дякую вам за вашу активність. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім па-па!